Листівки з проханням допомогти дворічному Ілюші розвішані по всьому місту. В них батьки прохають врятувати їхнього сина від смертельної хвороби. У малого саркома Юінга. Це злоякісна пухлина. Страшний діагноз, каже мама Маріана, для їхньої родини був несподіванкою.
Ми звернулися до лікарів, як вони нам пояснили, це от таке тяжке захворювання. Це одна, якби вони кажуть, що це одна з найгірших пухлин, які бувають.
Хвороба прогресує і зволікати не можна ні хвилини. Врятувати Іллю можуть лише лікарі Німеччини або Ізраїлю. На лікування малюку потрібні величезні кошти – 327 тисяч доларів. Це для того, аби зробити пересадку кісткового мозку та пройти курси хіміотерапії. Зібрати необхідну суму на це батькам не під силу. Хоч якось допомогти Ілюші вирішила Наталя Добичина, керівник танцювального колективу східного танцю «Наталі».
Я была в магазине «Фуршет» и увидела такую же самую скриньку. И когда увидела, просто не смогла пройти мимо. Также и сама я являюсь матерью. И я и так собиралась организовать благотворительный концерт, но когда увидела горе у этой семьи, поняла, что они будут первые, кому я помогу.
Жінка влаштувала благодійний концерт під назвою «Допоможи своєму ближньому» на сцені актового залу Черкаського національного університету заради порятунку Іллі танцювала та співала черкаська молодь.
Хотілося б, щоб наші невеличкі вклади допомогли цій дитинці, щоб вона жила, раділа і насолоджувалася життям так, як і всі інші.
Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.